Понад три мільйони гривень виручили на благодійному аукціоні у Карпатах. На полонині перців відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на квадроцикли та баги для бойових медиків дев'яносто третьої бригади. За словами військових, така техніка на фронті вкрай необхідна. Вона дозволяє швидко евакуйовувати поранених і рятує їх життя.
Квадроцикл і багі – це не просто техніка, це той самий побратим, який з тобою виходить на бойове завдання, зокрема на евакуацію. І не тільки трьохсотого, а й полеглого побратима. А також квадроцикл і багі допомагає завозити Б К, харчові продукти, воду. Тобто, ну, це той самий твій товариш. На сьогоднішніх умовах зараз без цієї техніки дуже важко.
У зимі, ну, коли все замерзлено скрізь, плюс та крейда, яка, на якій ми території перебували в Донецькій області, ну, туди дойти, блін, просто фізично тяжко самому, а ще плюс з собою це все занести, ну. І іменно в чому суть, що отакі маленькі, як квадроцикли, там, баги, тому всьому подібному, вони більш рухливі і менш помітні для самого ворога.
Це вже другий благодійний аукціон, організований Карпатським волонтерським центром у рамках проєкту «Від нуля до життя». Цьогоріч на торги виставили більше сотні унікальних авторських лотів – від картин і прикрас до ексклюзивних виробів ручної роботи.
В цьому році виклики перед нашими військовими далеко не менші. В цьому році потреба стає ще більшою. Ми побачили зворотній зв'язок, ми побачили, як квадроцикли допомагають нашим військовим у виконанні різних бойових завдань, підвезенні Б К, евакуації поранених з поля бою. Ми побачили, як квадроцикли рятують тисячі життів. Тому прийняли рішення в цьому році робити наш традиційний благодійний захід, робити традиційний наш збір саме на квадроциклі та баггі.
Тут є як косметичні набори, так і картини заслужених художників України. Ця робота дуже цікава тим, що це є робота військового, який перебуває в лікарні на реабілітації, і він у вільний час знайшов можливість і зробив такий наподобі кулемета. Також є мисяжні роботи. Є дуже цікава робота проєкту «Намолене небо». Там гонта, яка знімалася з церков.
Аукціон підтримали українські музиканти, митці та амбасадори.
Простий українець сьогодні, можливо, навіть не усвідомлює, що кожна, кожен його рух, кожна гривня, кожна його ініціатива, чи то паяння дронів, чи то плетіння сіток, чи фарбування пікапів, все це сьогодні працює на перемогу. Тому, коли до нас звертаються організатори подібних акцій, яка сьогодні відбувається на полонині Перці, очевидно, ми з радістю відгукуємося, якщо маємо на це можливість.
Так тримати, і це великий приклад для всіх, хто на сьогоднішній день забув, що війна триває. Давайте продовжувати працювати над тим, щоб настав такий важливий день перемоги.
Уже вдруге поспіль до події долучається туристка зі Львова Надія. Каже, приїжджає на полонину, аби поєднати приємне з корисним, допомогти захисникам і насолодитися атмосферою Карпат.
Ми вже другий раз тут. Побачили в Фейсбуці, здається, оголошення про те, що тут буде такий благодійний захід, і вирішили відвідати, бо якраз відпочивали тут в Карпатах. І Збройні сили підтримати, і от в таке гарне місце потрапити знову.
До благодійного заходу долучились голови громад Надвірнянського району.
Цей другий етап цього аукціону або цієї акції «Від нуля до життя» свідчить про те, що люди не здаються, волонтери не здаються. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України всіма засобами. Зрозуміло, що якісь є, може, фінансові негаразди, може, не все так нормально, але на сьогоднішній день ми бачимо, що всі, хто допомагав, продовжують допомагати, не опускають руки.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки для медиків на передовій. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».